Ніхто мене не дивиться. Але я вирішив сьогодні знову полазити по інтернет-аукціону, пошукати щось цікаве. От. Сьогодні зайдемо в топ популярних лотів. Зараз подивимося, що тут є цікавого. Ролікси ще продаються, монетки, монетки. Все монетки. Брош ще продається. Ого. Це що таке за композиція така? Хор, автор Марія Ковальчук. Це статуетка, що ли, чи що? Ось, хотять вісімдесят п'ять тисяч. Кераміка, глина, матеріал глина. Україна, Нова почта. Надзвичайно рідкісна композиція відомої примівістки Марії Ковальчук. Висота двадцять вісім сантиметрів, ширина двадцять дев'ять, вага п'ять і п'ять. Ого! Такий як шарахнеш. Ну нічого такого вроді цікавого немає. Так. Поїхали далі. Медалі президента та засновника. Так, не цікаво. Не цікаво. Знак почёта. О, п'ятдесят став, надо глянуть. А, вже все, резерв не досягнуто, да? дев'яносто тисяч должно бути дороговато, щось мало. Так, що тут ще марки? Металевий верстат. На контролі це що таке? Це якийсь автомобіль, що ли? Радіоуправляемая машина.
Ага. Понятно. один, сімнадцять, сімнадцять лет. Ставки. Одна ставка шістсот п'ятдесят гривень. Метал. Так. Іграшка в нормальному стані, має потертості. Механічний на панелі управління. Роботу не перевіряв, батарейок немає. Фото, якщо у вас виникнуть питання, буду за... я буду радий, якщо знаю. Так. Годовой набор монет. дев'яносто перший год. Не цікаво. Талер. Москві. Ох ти. Гречонка. Гречка. Чи гречонка. Таке вроді держа лінійку, блін. І вона щось поламалась. сорок дев'ять ставок, нічого собі, три тисячі. Основний матеріал бронза. Бронза Онікс. Ясно. Ого. Піддольна машинка. Малыш. сімдесят чотири ставки, сорок вісім тисяч гривень. Це штука баксів за машинку. Блін, за сорок вісім тисяч можна Жигуля взяти і кататися. Матеріал метал. Кількість лотів одна штука, педальні машинки. Дитячий педальний автомобіль «Малыш» сімдесят третього года випуску. Гума ціла, містами так, ну, коротше, щось не, не очень. Ці серпи й молоти. А це що, хала? Вообще непонятно, що це. Ох ти, самоварчик. О, тут цілий набор.
І чайничок. Усе є, да? Він срібний чи ні? Чи матеріал латунь? Та комплектацію дивіться, будь ласка, по фото. шістнадцять ставок, сім тисяч п'ятсот. Ну, о, і проба есть. тисяча вісімсот дев'яносто шостий. Це, мабуть, якесь посріблення. Якщо метал латунь, то посріблення. Вкладиші, жвачки, обгортки, наклейки. Капець. Ми їх в дитинстві стільки повикидали. вісімнадцять ставок, почти тисяча гривень. За бумажки, блін. Хто знав, що їх треба було собирати, блін. Капець. Стан по фото, блін. Майже відмінний. Блін, люди, блін, на цих фантиках гроші заробляють. Фух. Малахітова шкатулка, ну-ка, цікаво. Це шкатулка чи просто статуетка так називається? Це, мабуть, статуеточка, да? Ну так. Гарненько. Ставок двадцять п'ять, дві тисячі сімсот. До чотирьох. Ой, що, інтернет пропав чи що? Ау. Есть інтернет? Если хто чує, ну, хоть смайлик напишіть.
Так. Здається, восстановилось, да? Чи ні? Ого, ікона! Ікона. Дуже інтересно, хочеться глянути. Наша з бісера чи що? Чи, чи... Да, таке як з бісера. Блін, вміють же люди робити, а? Вишивати це все. Це ж скільки терпіння треба. А, товар продається за фіксованою ціною. Хотять сорок п'ять тисяч. дев'ятнадцятого століття, да? Ясненько, понятненько. Ну, тридцять сім людей дивляться. Так. Пряжка пліцю такої лота ще не бачив. Пупиришку. У них і пуги в пупиришку були. Находив німецькі. Не всі в пупиришку чогось. Ого, шість тисяч вже. сорок сім сток. Німеччина, вид пряжки, алюміній по фото. Хіба з алюмінію? Знайдено в лісі. Можливо, можливо. Так. Отличник пищевой індустрії. Ого. А, це він, видно, хоче, бо ставок нема ні одної. Так. Що ще цікавого такого? вісімсот двадцять другий. Да-да. Серебряный поднос двадцять штук. Ніфіга себе. Один кілограм сімсот грам. О. Оце, ну, людям нікуди дівати. Ох ти. Одна копійка тисяча двадцять п'ятого. А ну глянем. Гурт. Рубчатий, да?
Ага. Того видно ціна така чи чого. дев'ятнадцять ставок, три тисячі триста. Метал мідь, одна копійка, період двадцять чотири до сорок п'ять года. Кількість лотів. Матеріал мідь, стан нормальний, реставрації нема. Всі питання по лоту обговорюються до його покупки. Понятно. три тисячі триста. Так. Блін, ну чо дві копійки тисяча вісімсот другого стоять стільки, а тисяча вісімсотого майже нічого не стоїть, а? Є. Да, сохранчик такий гарненький. Видно, хтось хорошо почистив. тисяча сімсот двадцять ставок. Ще два дня. Мідь. Реставраційних робіт не проводив. Странно. Я б сказав, що проводив. Ну ладно. Нагрудний знак за танкову атаку. Це німці, видно. А, точно. Німці. Фашисти. Капець. Раніше з ними воювали, а зараз колекціонуємо. п'ятдесят шість. І вже чотири з половиною тисячі накидали. Матеріал бронза. За бажанням фото. Ого. Алюміній. Ух ти, яка фібулка. От, блін. Дуже інтересно. Так. Що ще цікавого у нас тут? Білони двісті штук. Йолки-палки. Де вони їх беруть? Так. Так, так, так.
Мгм. Часи Зеніт спорту. тридцять ставок. А ну-ка глянемо. тридцять дві людини. Зеніт. Капець. Їх тягали, тягали. А люди готові купити.
Що ти робиш?
Та так.
Мислі вслух?
Угу. Резерва не досягнуто. Понятно. Отличный экземпляр. Для мене так. Ніфіга він не отличный. Мгм. Та-да-та. Ось нічого цікавого. Ні. п'ять копійок дві тисячі золота ароматниця. Ви не можете переглянути цей лот. Ну, а цей можу тоже. Конечно, сейчас уже начинает ховатися. Скільки спешей на рівному. Ну да. тридцять п'ять тисяч. Віскі, скіфська бляшка. Тоже нельзя. А, все, все, що старе, все надо реєструвати. Портсигар. Да. Кукла п'ятсот гривень. Каска вермахта. Щось нічого такого цікавого немає. Коньяк три тисячі п'ятсот. Ох ти, оце цікаво. Всегда хотів собі знайти таку перепуточку тридцять першого года.
Звісно, він її почистив, напевно. Тисячу гривень. Мельхіор. Мельхіор стан на фото копано. Обговорювалось на формі. Так, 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 так. Щось сьогодні нічого цікавого. Шийна гривна, солід. Ох і ціни, ёлки-палки, п'ятдесят штук.
Це колбаску купив?
Античная монета. Состояние. Нестояние. Почти два грамма. Срібло. Україна. Одеська. Ну да. Обычно в тих краях і знаходять їх. О, так в нього багатенько їх. Видно, знайшов місцинку гарну.
Так, ох ти, двадцять копійок. дев'ятсот двадцять першого. Ноль ставок. Блін, я таку продавав, блін, за вісімсот гривень. В кращому стані. А зараз продаю за тисячу двісті п'ятдесят в гіршому. О, подзависло. У, интернет. Так где? <coughs> Есть, да? Можно. десять рублей тисяча сімсот шістдесят восьмого года. Катька друга. Голда. Трошки потаскана, затаскана. Це що, вона обломана була чи що? Щось допаювали чи припаювали. Одна гривня. Золото. З огляду на стан монета з дукача. Ну, наверное, можливо, до якісь нові вулиці взяли. Тож вдалих торгів, дивіться інші лоти. Думаю, трошки набере.
Та-да-там, та-да-там. Так, ну що, ще пару минуточок, та будемо закруглятися. Радіо. Хоче вісім тисяч за радіо. Це капець. Люди платять такі бабки за якусь ерунду. Не, ну то ж хорошо, конечно. Ми шукаємо, вони купляють. Круговорот мусору в природі. Того що, як кажуть, для когось мусор, а для когось клад. Ми шукаємо ці клади. Щоб колекціонери собі його купляли за гроші. Хо-хо-хо. А вообще, підписуйтесь на мій канал, дивіться мої відосики. Там є знахідки. Можливо, комусь буде цікаво. Так, ну, більше вроді нічого такого цікавого. Можливо, там ще є щось. Ну, не буду вже затримувати, вже і так півгодини. Дякую за увагу. Ви на каналі SKIFF, мисливець за скарбами. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Пока-пока.